Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, куди звернутися, якщо ви загубили свідоцтво про народження вашої дитини, свідоцтво про шлюб, свідоцтво втрачене про смерть, якщо воно пошкоджене, неможливо считати інформацію, чи, наприклад, у вас вкрали весь пакет документів, що робити в такій ситуації, як отримати дублікат. Зараз про це поговоримо. Хочу нагадати, що для того, щоб отримати дублікати зазначених документів, вам необхідно звернутися до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Простими словами, до РАЦСу, ЗАГСу, РАЦ, як ви називаєте. Ви звертаєтесь туди, пояснюєте ситуацію, надаєте відповідні документи, які підтверджують вас як особу, паспорт, ідентифікаційний код та вказуєте, за яких обставин, що трапилось, чому, для чого вам його треба поновлювати, той чи інший документ. Якщо ви знаходитесь наразі за кордоном, то такі функції покладені на дипломатичні представництва і консульські установи нашої держави України на підставі актового запису цивільного стану. Хто ж може подати взагалі заяву і звертатися за дублікатом? Відповідно, це ви, наприклад, якщо це стосується питання дітей, то батьки, усиновлювачі, опікуни, піклувальники, органи опіку та піклування, представники закладу охорони здоров'я, навчального або іншого дитячого закладу, де постійно перебуває дитина. Також, знову ж таки, під час подання заяви вам необхідно буде пред'явити оригінал паспорта громадянина нашої держави. Якщо ви подаєте заяву, ви громадян України, але постійно проживаєте за кордоном, то паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Також вам потрібно буде сплатити державне мито, там взагалі сума кошти там не досить великі. І подаєте заяву до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану, а незалежно від місця державної реєстрації акту цивільного стану та місця проживання вашого. Саме головне, щоб це було розташовано на території підконтрольній українській владі. Далі ви можете звернутися до Центру надання адміністративних послуг через портал Дія, цифровий офіс ЗАГСу, РАЦСу опрацює вашу заяву. Та, відповідно, нагадую, можете звернутися до дипломатичного представництва консульської установи України у разі перебування за кордоном. Тому, якщо така трапилась ситуація, вам потрібно, бо ви мене, до речі, питали стосовно того, як отримати дублікат свідоцтва про народження дитини. Багато цікавить це питання жінок, які виходять на пенсію, так?
Чи вам потрібно період, або коли ви перебуваєте в декретній відпустці по догляду за дитиною, то пам'ятайте, що до 1 січня 2004 року, навіть якщо ви не перебували в трудових відносинах, цей період, коли ви здійснювали догляд за малолітньою дитиною, до досягнення трьохрічного віку вам зараховується до стажу на підставі свідоцтва про народження дитини. Ми живемо зараз в супер, скажімо, складних обставинах, що ви могли переїздити, забути, загубити, втратити, він міг згоріти, тобто пошкодитись, цей документ, що мова йде там про свідоцтво про народження, чи якщо ви змінювали прізвище, ім'я та по батькові, прізвище, коли ви виходили заміж, коли змінювали, вам потрібно подавати ще свідоцтво про шлюб, наприклад, то ви повинні розуміти, що ви можете отримати дублікати цих документів. Для цього вам потрібно звернутися або до ЗАГСу, або до ЦНАПів, або взагалі можете це зробити через портал Дія.